Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Величезна їм вдячність за те, що кожного дня, кожну хвилину стоять за Україну. А ми, друзі, в свою чергу, маємо з усіх сил допомагати з тилу. Тільки так, тільки до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні пропоную вам приготувати справжню м'ясну смакоту, тому з радістю поділюся з вами одним із своїх улюблених рецептів м'ясного хлібчика з начинкою. Ось такий красунчик очікує нас в кінці приготування і готується дуже просто і швидко. І погляньте, який результат. Такий хлібчик чудово підійде для домашніх ситних канапок, та й сам по собі смакує просто на сто відсотків з улюбленим соусом чи овочами. Тому обов'язково зберігайте собі рецепт, адже його можна приготувати як до повсякденного, так і до святкового столу. Обіцяю, що буде дуже просто і смачно. Тому проходимо на кухню і починаємо процес приготування. Отже, для рецепту нам необхідно взяти. У мене один кілограм і двісті грамів свинячого фаршу, п'ять відварених яєць, півтори чайних ложки солі, двісті грамів сиру моцарелла, сто грамів двадцятивідсоткової сметани, спеції, я далі напишу, які до м'яска, зелена цибуля і трошечки рослинної олії для змащення форм. Бачите перед собою ось на екрані інгредієнти, тому ставте на паузу. Далі я ось пишу, друзі, як я роблю суміш спецій для м'яска, або шукайте в описі під цим відео. Отже, в миску необхідно відправити готовий фарш, я його зробила зі свинячої лопатки. Далі суміш спецій, сіль додаємо. І в кого є якісь мікропорізи на руках, друзі, обов'язково перед роботою з м'яском раджу надівати рукавички. І гарнесенько все вимішуємо, прям гарно. Далі я отак приплюсну його гарненько і розділю на чотири рівних частинки, бо буду робити два хлібця. В миску відправляю варені яйця і ось так дуже легко і швидко розминаю їх виделкою. М'яско, друзі, можете взяти будь-яке. Я із курочки це роблю, із яловичини. Ну, дуже смачно в будь-якому випадку. Далі до яєць ми додаємо зелень подрібнену, сметанку і трошечки присолимо. Найбільш е, мені смакує саме зеленою цибулею. Далі сюди ж натираємо сир моцарелла. Можна спробувати замінити іншим, але моцарелла гарно тянеться, тому я використовую його.
Далі, знову ж таки, пригладжую ось так начинку і ділю на дві частини візуально. Все. А далі я буду використовувати форми для випічки хліба, кексів, ось такі. Трішечки їх змащу олією і буду формувати майбутні хлібчики. Друзі, можете взяти більшу форму, зробити один хлібчик. Справа вже за вами. І далі ось так формуємо. Одну четверту м'яска беремо і формуємо ось такий нижній шар. Далі сюди будемо викладати половину начинки. Ось так, бачите, половина. Все. Утрамбували трішечки. Ось так воно виглядає. Бортики я зробила, все. І викладаємо ще одну четверту зверху. Таким чином, на один хлібчик, бачимо, використали половину інгредієнтів. І таким же чином формуємо інший хлібець. Ось так. Ми якби запечатуємо, друзі, начинку. Ось, бачите? Просто і швидко. Все, готово. І хлібчики відправляємо вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на одну годинку. І, власне, ось така краса у нас вийшла. Аромати просто нереальні, друзі. Я вам раджу все ж таки додавати копчену або звичайну паприку. Саме вона дасть ось такого гарного рум'яного кольору. Дивіться, який він соковитий всередині. Смакота. Перед нарізанням дайте трішечки йому вистигнути, щоб начинка не витікала. І ще тепленьким він ось так смачно і апетитно виглядає, і можна ним вже смакувати. Дуже гарно смакує як охолодженим, так і гарячим. Друзі, можливо, хтось з вас готує щось подібне. Обов'язково поділіться своїм рецептом. Також підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Обов'язково підтримуйте україномовний контент, адже це дуже важливо. Всім смачного!